Жоден фестиваль, жоден конкурс не відбувається без компетентного, професійного нашого журі. Тому я зараз з величезною приємністю хочу представити наших журі. Заслужений артист України, радник голови Національної хореографічної спілки України з питань діаспори Канада Богдан Ткачишин. Пане Богдане, чекаю вас поруч з собою. Пане Богдане, я, попрацю... я працюю по вказівці, мусите постояти біля мене. Зрозуміло. Заслужений артист України, художній керівник балетної трупи Національного театру опери і балету імені Соломії Крушельницької Андрій Мусорін. Спеціаліст вищої категорії, голова циклової комісії хореографічних дисциплін Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, член Національної хореографічної спілки України, член Міжнародної ради танцю СІД ЮНЕСКО Лілія Сіка. Старший викладач хореографії, спеціаліст вищої категорії, завідувач хореографічного відділу Стрийської дитячої школи мистецтв, член Національної спілки хореографів України, керівник народного ансамблю танцю «Стрияночка» Олексій Боровницький. Я думаю, що на добрий вдалий початок наші члени журі мають побажання для наших учасників.
Дорогі учасники, дорогі гості, батьки і всі присутні в цьому залі. Ми щиро раді вас вітати на першому всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Прикарпатські візерунки». Ми дякуємо, що ви завітали на наше свято танцю. Хочеться вам побажати успіхів, натхнення, гарно провести день і всього-всього найкращого. І, звичайно ж, перемоги. З почином, з Богом!
Дякуємо членам журі, просимо вас зайняти свої високоповажні місця.